Всім привіт! Сьогодні я покажу, як поміняти дату на Windows десять. десять. Для цього нам потрібно е, правою кнопкою миші клацнути по даті справа знизу. І тут у нас е, і тут має бути тут настроїти дату і час. Далі ми клацаємо дата, час і ре- і регіональне форм- форматування, додаткові параметри дати, часу, регіону. Створюється це. Тут, ми пи- е, тут настроїти дату і час. Змінити дату і час. Ми тут вибираємо будь-що, наприклад, двадцять п'яте. Ок. Ок. У нас стає двадцять п'яте. двадцять п'яте, двадцять п'яте. Тож. І ми, якщо поміняти назад, просто тут змінити час, ну і повертаємо назад, як і було. Отут. Все. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.